Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про цікавий культурний захід, який відбувся днями у Кривому Розі у художній школі номер 1. Називався він «Діти дарують свою творчість всесвіту». І назва ця не випадково, тому що захід об'єднав українську і французьку культури. Ну а власне більше про підтримку з боку посольства і про нові культурні плани та ініціативи поговоримо далі. В нас у гостях директорка художньої школи номер 1 імені Олександра Васякіна Оксана Поліщук, а також викладач цієї школи Марина Холодняк. Доброго вечора, рада вас бачити.
Вітання.
Добрий вечір.
Ну, давайте розпочнемо з того, що цей вернісаж – це вже традиційна історія, скільки років він проходить?
Так. Вернісаж – це вже стає традицією для нашої школи, третій рік поспіль. Учні нашої школи навесні, на початку травня виносять свої найкращі твори на загал і для відвідувачів нашої школи, також для гостей нашого міста, і на подвір'я, на ганку нашої школи виставляємо на мольбертах тематичні малюнки.
А кожний захід, тут всі 3 роки була якась певна тематика?
Так, у нас головна тематика – це мистецтво Франції, але ні, щороку, так, щороку.
Але це цьогоріч. А, кожного року. Ага. А чому саме обрали французьку культуру?
Чому французьке? Тому що почалося все з наших мрій. От в колективі ми так обговорили про те, що хочемо зробити наш Криворізький Лувр. Музей, де зберігаються саме твори дитячі, дитячі шедеври. І от зацепилися за слово Лувр. Лувр – це Франція, Париж. Мріємо зробити теж міні-такий піраміду міні, <laughs> яка з'явиться в нашому місті. Тобто от почали так мріяти, да, як і біля Лувру, да, і зробити такий осередок.
Як і біля Лувру, так? Тобто все. Угу.
От, і почали наводити мости, навіть написали до Лувру, і Лувр зацікавився.
А що ви написали?
Мене писали, що ми Криворізька школа художня, і наші діти цікавляться мистецтвом Франції. І в 23-му році ми робили виставку з Моналізи, була провідна тема. І Лувр навіть відповів нам, що так, це дуже цікаво. І навіть дали контакти для того, щоб потім зв'язатися з Лувром. Ну, поки що на цьому ми зупинилися. Але вже про те, що про нас дізналися в Луврі, це теж перемога.
Велике досягнення.
А також потім, в 23-му році, до нашої школи завітав посол Франції, пан Етьєн де Пансен, і залишив на згадку про відвідувані медаль від посольства Франції. Тобто ми дуже плідно почали працювати. А ще у нас такий зв'язок є з містом Понкруа французьким, де наші Моналізи поїхали. Це французьке місто. І ми зробили виставку в готичному соборі цього міста. І приходили французи, і дивилися, і надихалися, і
Тобто це роботи наших дітей, варіації на тему Мони Лізи.
так, на тему Мона Ліза, да, і поїхали, да, до Франції. А мріємо теж наші, щоб діти поїхали, не тільки роботи, але й діти. І ми щороку так от продовжуємо, запрошуємо щорічно на наших уже друзів.
Угу.
І мріємо зробити міжнародний конкурс, який зв'яже мистецтво дитяче французьке і наших українських діточок, і будемо співпрацювати.
Які були теми саме, ну, французька історія, це взагалом вона від вернісажу до вернісажу.
Так.
А в чому була цьогорічна родзинка?
Цьогорічна. Цьогорічна ми намагалися, у нас в цьому році така ідея, що показати, наскільки мистецтво безмежне, наскільки мистецтво що Франції, що України має багато точок дотику. І з нашими дітками безпосередньо Марина Леонідовна зараз, напевно, розкаже, як вона з дітьми працювала.
Угу.
Ми намагалися зв'язати, показати нашим гостям, як мистецтво України і Франції об'єднуються в одному вернісажі. І у нас навіть були артисти, які поділилися на французів і українців, і потім об'єдналися це все в одну гармонію.
Угу. Тобто в такому плані тематика була широкою, кожен як розумів для себе, кожен учасник, так і проявляв це.
Так. Так.
Пані Марино, ви мали відношення до створення перформансу, тому що це була не просто виставка вернісаж, а ще й окремий такий перформанс. Розкажіть, що це було?
Ну, це народжувалось так з ідеї, по ідеї. Головною задачею моєю завжди і в роботі, і взагалі в житті, це показати те, що мистецтво, воно має дуже чарівну силу і впливає на нас. І зараз, особливо зараз, в такі часи, воно дійсно потрібне. Ну, є люди, які кажуть, що це не на часі, а я впевнена і можу на тисячу мільйон процентів вам довести, що це навпаки на часі. Це дуже підтримує нас, ну а по-перше, це дітей. Бо діти, їхні найголовнішим моїм оцінкою в роботі є їхні щасливі очі. І з ними постійно щось треба робити цікаве. Це не просто посадити за мольберт і малюй. А мені хоч хочеться, щоб вони бігли в школу, щоб їм було завжди цікаво. І так ну, з Оксаною Петрівною ми посиділи і винайшлася ідея така. І це було від просто звичайної роботи. Там ми брали символ Марії Приймаченко корівки, що це було б символом нашої України, і брали півника як символ Франції. І от почали ми їх створювати. Це дуже кропітка робота, якщо б їх роздивитися, це кожна дитинка робила цю роботу дуже, ну, кропіткою своєю працею, бо там кожна бусинка, кожен колір, це все підбиралося. А потім почали зв'язувати, як це можна об'єднати. Також хотілося дітям показати безмежну цю силу мистецтва, що якщо в них є цей інструмент, вони можуть завжди бути впевнені, що вони завжди будуть щасливими і завжди будуть радісними, і їм в житті все вдасться. Оцю таку впевненість, міць, що вони непереможні, що наша Україна, вона теж і про неї можна говорити. І ще я завжди з ними на уроках кажу, що воїни нас захищають, а ми, як художники і митці, повинні нашу Україну прославляти. І наші роботи – це теж такий меседж в світу, що подивіться, які ми класні і круті.
Спосіб.
Це головне для них, і вони завжди такі воодушевлені, такі надихаючі, завжди все це працюють. І так, ми дуже хочемо поїхати в Францію, вони вже збирають валізи, <laughs> костюми, і вони, ну, вірять в себе. І це, ну, це найголовніше, що ну, мистецтво має дуже багато сили. І от саме об'єднати, от, дружба, любов, оце така, ну, не можна висловити словами, от такий вайб, як об'єднання, це дуже-дуже важливо, це все передавати дітям в першу чергу.
А як виглядав от сам перформанс? Тобто вони створювали це прямо під час перформансу, чи це готувалося до...
Ні, ми готувалися завчасно, це було, ну, десь 2 місяці ми, напевно, робили, кожна дитина робила це від ескізу, від ідей, кожна обирала свою корівку там або створювали півника, потім це, ну, там, технічні всі процеси, дуже багато матеріалів було використано.
І як це виглядало вже от на самому вернісажі?
Ну, а потім ми зробили ще сцену з паперу теж, таку, ну, це у нас вперше, я думаю, в місті така сцена.
Так, перше.
Це з крафтового паперу ми зробили прям сцену, це були і фіранки, і, ну, прям така велика сцена.
І що на ній відбувалося?
Потім ми Наші малюки були не просто художниками і творцями, вони ще були і артистами. Ми поставили виставу, це були французи зі своїми півничками і були українці з корівками. А ідея була така, що от є світ, в якому є планета творчості, але вона буде яскрава тільки тоді, коли дві культури, як українська і французька, об'єднаються і запалять зірки в цьому всесвіті творчості.
Які були враження, от висловіть, будь ласка, кожен зі свого боку, і у вас самих після вернісажу, і у дітей? Ви ж, я думаю, поспілкувалися, у відвідувачів.
Я хочу сказати, що тут дійсно, коли бачиш результат такої кропіткої багатомісячної роботи, так, і коли ми побачили, наскільки енергетично, от прям в повітрі з'явився оце от відчуття оцього дива, любові, діти настільки натхненні були.
Дива такого. Це такі були, так,
Да. І, до речі, гості, які до нас прийшли, а це наша міська влада прийшла, і голова Ради оборони міста Олександр Юрійович, і Сергій Сергійович Мілютін прийшов, і управління культури до нас в гості прийшло в особі Задонайчук Ірини Васильівни. І от вони сиділи, і ви знаєте, навіть по гостям було видно, наскільки вони підключилися до цього перформансу. До речі, перформанс – це особлива форма передачі своїх творів.
Угу.
Тобто це не просто ми сказали слово перформанс, ні. Це вперше от дійсно в нашому місті художники, до речі, маленькі художники, юні художники,
не найменші.
показували, не просто ми намалювали і без слів виставили свої роботи і самі, а вони демонстрували свою творчість, показували, як вони бачать, як повинні ці різні твори об'єднатися в один, це головну ідею. І діти, звичайно, були піднесені, батьки нашої школи дуже молодці, там настільки допомагали нам, брали участь в цьому перформансі. В общем, якщо, я бачу таке робити, то ми настільки згуртуємось, настільки на підйом у нас з'являться нові проекти, і вже ми ходимо, мріємо.
Що не лише результат, але й процес, він дуже захопливий і важливий.
Да, це надихає, так.
Угу. Пані Марино, ну і кілька слів від вас, бо це ваші підопічні, які у вас вже, як у викладача, враження.
Я дуже ними пишаюся, вони в мене найкращі. Передаю їм привіт.
Як виявляється, вони не тільки художники, а й артисти класні.
<laughs> Так.
Вони ж переодягалися, там не тільки художники, там же ж були образи всесвітньо
Тобто там багато талантів. Угу.
Сьогодні відомих художників.
відомих французьких художників, українських.
Угу. Тобто ще й
Примаченко, Марчук,
Це було дуже-дуже
освітня була така в цьому функція.
конечно, да.
багато всього, і от наскільки ми це все, Оксана Петрівна мені це все допомагала це вникнути, тобто це взагалі йшло там 15 хвилин, але наскільки кожна хвилина була така яскрава,
Угу. Насичена.
Да, продумано.
емоційна, насичена, продумана, І все згуртовано. Ну і дійсно це шматочок такого, от в усьому цьому буденності і суєті, це така вау, яскрава така пляма такого емоцій, які завжди залишаться у дітей. Вони ходять тепер ну, це, я вважаю, що емоції – це найголовніше, що дає мистецтво.
Заради чого, власне, все і відбувається, так.
Так? Ну, чому ми дивимося навіть нам якісь твори мистецтва і все? Вони цінні нам тим, що вони в нас викликають, які відчуття. А тут все було задіяно, і ну, їм це залишиться на все життя, і вони далі хочуть це робити. І вони тепер, ну, більш впевнені, вони можуть там заявити про себе, вони, ну, щасливі. Ну, взагалі наш, я як педагога і, ну, художньої школи, це незвичайна школа, так? Я взагалі кажу, що це у нас чарівна школа, ми всі чарівники. Ну, головна задача, щоб діти були щасливі. Це найперше. І ось для мене це найголовніше. Я коли побачила, як вони бігають, як вони з такими яскравими очима, у них прямо як зірочки з очей виходять.
А, до речі, от перформанс у нас закінчився весняними хороводами, який закручувався в спіраль. І от оце і було такою головною точкою, крапкою, коли Всесвіт закручує свої твори, так, народжує щось нове. От ми з дітьми закрутилися в цю спіраль.
Так символічно, це
Да, дуже символічно.
Так.
фізично прям зробила.
І на цьому, і коли дітки обняли свого викладача, і вони об'єдналися в одну енергію. Це дуже класно було.
Це неймовірно звучить.
Так.
Я думаю, також можемо зараз це побачити. Ми подивимося відеосюжет про те, власне, як вернісаж відбувався. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були директорка художньої школи номер 1 Оксана Поліщук, а також викладач цієї школи Марина Холодняк. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Микита лише розпочав свій шлях у мистецтві, а вже мріє про власну виставку. І не просто мріє, а впевнено малює свій шлях до неї. Таких юних митців на вернісажі сотня.
Це картина Сальвадора Далі. Годинники, які як яйця висять на деревах. Я малював цю картину сам. Вона така цікава, там така фантастична картина. Я хочу стати великим художником і зробити свою виставку картин.
Подія відбулася у художній школі номер 1 цими вихідними. Понад півсотні дитячих робіт, натхненних культурою України та Франції. Не просто виставка, а діалог через мистецтво. І вперше в історії школи презентували не лише картини, але й перформанс. Мистецьке дійство про поєднання культури різних країн.
Саме в цьому році у нас вперше в Кривому Розі Підготовлена силами учнів елементарного підрівня мистецький перформанс. Це коли учні, художники, безпосередньо наші юні художники не просто малюють, а демонструють свої твори, пояснюючи в виставі, як це все відбувається, як відбувається це поєднання різних культур.
Виставка «Просто неба» – це ще один символ відкритості, адже мистецтво не має кордонів. Цьогорічний вернісаж підтримали і наші французькі партнери. Це приклад того, як культура здатна підтримати навіть у складні часи.
Взагалі-то у нас дуже гарна підтримка і робота з Франції. Французьке посольство приєдналося, да, до цього вернісажу, тому що культурні акції, культурна дипломатія – це один з таких важливих напрямків нашої дипломатії. У нас найкраще місто, ми всі його любимо. У нас найкращі діти, у нас найкращі школи, і творчі, і художні, і всі. Дякую всім, хто цим займається.
Сьогодні у Кривому Розі працює 18 мистецьких шкіл. З них навчається майже 7 тисяч дітей. І хоча триває війна, місто зберігає і підтримує всі заклади, працює над тим, щоб дітям було безпечно їх відвідувати та формувати творче майбутнє нашого міста та країни в цілому. На сьогодні в художніх школах Кривого Рогу вже близько 25 укриттів. Анастасія Костенюк, Артемій Мельник, Перший міський.